Новини від журналістів міської інформаційної служби до вашої уваги. В студії працюю я, Володимир Кремінь. Про події станом на 15 квітня середу вже готові розповісти наші кореспонденти. Я ж зупинюся на основному. Дніпродзержинськ відвідав генеральний консул Німеччини Детлеф Вольтер. В перспективі продуктивна співпраця. Місцеві пам'ятники готують до травневих свят. Першочергово до ладу приводять монументи, присвячені війнам. Сьогодні, 15 квітня, співробітники карного розшуку Дніпродзержинська відзначають 96-ту річницю свого професійного свята. Познайомитись з дніпродзержинцями і спільно з міською владою відкрити модульне містечко для біженців з такою метою відвідав наше місто генеральний консул Німеччини Детлеф Вольтер. Офіційний візит розпочався зустрічю з міським головою Дніпродзержинська Станіславом Сафроновим. Консул розповів, він вперше у Дніпродзержинську і планує сьогодні дізнатися більше про наше місто.
Привітавши консула, міський голова одразу наголосив, він вдячний німецькій стороні за підтримку і надану гуманітарну допомогу для біженців. Нагадаємо, що саме завдяки допомозі з Німеччини в місті вдалося збудувати та обладнати модульне містечко для переселенців зі Сходу.
Дійсно вдячні, по-перше, те, що ваш уряд, ваше керівництво вашої держави, сказати, повернулося обличчям до наших проблемних питань і організовано виділено нам таку відчутну допомогу у вигляді будівництва і надання наших модульних будиночків для тимчасового проживання наших переселенців. Це велика вам подяка і вам особисто, і уряду, і канцлеру вашому, котра Меркель, котра дійсно наближена душею, серцем, мабуть, до нашого народу.
Презентуючи консулу Дніпродзержинськ, мер згадує відомі постаті Брежнєв, Щербицький, Назарбаєв. Крім політиків, відзначили і чимало видатних спортсменів міста, що неодноразово отримували високі нагороди на світових змаганнях. А почувши від міського голови про міжнародний театральний фестиваль «Класика сьогодні», консул пообіцяв, що наступного разу до нас завітають театрали із їхньої держави. Згадав мер і про славнозвісну площу Голгофи, як про оберіг міста, та порадив консулу обов'язково відвідати цю унікальну архітектурну споруду.
Я дуже рада бути в такому визнаному місці, де так піклуються про спорт, де є так багато відомих спортсменів і досягнень спортивних.
Und religiöse Toleranz gepflegt wird,
що тут дотримуються толерантності.
Kultur.
Після короткого знайомства з визначними місцями та фактами з життя міста перейшли до політичної теми. Консула цікавить політична ситуація в Дніпродзержинську.
За всі часи у нас радикалізму не було.
Wir freuen uns.
Є у нас і опозиція, є у нас і провладні політичні сили, але ж ми на рівні нашої місцевої влади зуміли знайти порозуміння.
Поцікавився Детлеф Вольтер і кількістю переселенців, які сьогодні перебувають у нашому місті. Зараз тут мешкає 5399 осіб зі східних областей. З них 1361 – це діти. Мер розповідає, в більшості приїздили родинами. У Дніпродзержинську з влаштуванням дітей в дитсадок чи на навчання проблем не було. Пішли людям на зустріч. Намагаються допомогти із працевлаштуванням. Консул Німеччини Детлеф Вольтер подякував, що міська влада надає посильну підтримку людям, які опинилися в складних умовах, і пообіцяв подальшу підтримку з боку своєї країни.
Німеччина планує також підтримувати довгострокову, надавати довгострокову підтримку в соціальній сфері, а також у відбудові інфраструктури.
Станіслав Сафронов достатньо вільно володіє німецькою, тому діалог ішов динамічно. На прощання міський голова передав гостю сувеніри з символами нашого міста.
До 1 травня міський пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам, який розташований на лівобережжі, змінить свій зовнішній вигляд. Приводити до ладу його будуть в рамках підготовки до травневих святкувань. Монумент солдатам, які загинули між горами Афганістану, не менш важливий для мешканців Дніпродзержинська, як ті, що присвячені Великій Вітчизняній війні. Детальніше про те, які роботи будуть проведені, дивіться в наступному сюжеті.
Пам'ятник воїнам, які загинули на війні в Афганістані, в Дніпродзержинську було встановлено